Швидко і коротко. П'ять ознак того, що людина пережила ад в своєму житті. Перше. Людина бачила стільки болі в своєму житті, що дрібні неприємності її просто не зачіпають. Друге. Вона розуміє себе, свої мотиви і чужі наміри, як ніхто інший. Третє. Ці люди мають велике серце, і тепер не кожне випробовування може її зламати. Четверте. Вміння слухати. І при цьому, незважаючи на біль і труднощі, допомагає іншим і не очікує нічого у відповідь. П'яте. Незламність. І як би жахливо не було, ця людина вже не падає духом, тому що вона незламна.